Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу продивитися таку тему, яку вже розглядало, можливо, багато тарологів, але мої підписники також питають мене, тому я вирішила записати таке відео, що буде з доларом. Це те, що турбує українців, тому я хотіла подивитися, що буде з доларом у січні. Давайте подивимося по декадам, який же курс долара можливий і до чого готуватися українцям, в чому краще зберігати свої заощадження. Давайте подивимося, в доларі чи в гривні. Так, січень дві тисячі двадцять третього року. Давайте подивимося загальну енергію долара у січні. Загальна енергія долара у січні дві тисячі двадцять третього року в Україні. Що? Що тут буде? Загальна енергія долара. Дев'ятка кубків нам говорить про, ну, таку стабільність, про задоволення. Долар буде почуватися задовільно, да? Можливо, буде підніматися максимально йому, ну, але енергія в нього задоволення, емоційна, тобто емоційний підйом. Будуть його також майстерно працювати над, ну, над цією валютою, тобто стримувати, там, можливо, десь коригувати, тобто максимально над ним будуть працювати. Зараз подивимося, в якому напрямку і куди буде він рухатися. Так, що, по декадам подивимося до десятого, до двадцятого і до тридцятого, до тридцять першого. Так, курс долара. Що буде з курсом долара в Україні в січні дві тисячі двадцять третього року? По декадам. Так, що буде? Перша декада. Він переходить кудись, куди переходить? Збільшується. Сонце показує восьмерка кубків, сонце і четвірка мечів. Він начебто збільшується і стабілізується. Давайте подивимося. Друга декада. Друга декада долар. Що з доларом? Друга декада січня дві тисячі двадцять третього року в Україні. Що з доларом? Курс долара.
Ем, злітає. Тобто тут як восьмерка жезлів іде, регрес іде. Вежа йде, руйнування і стабільність знову. Тобто якісь такі коливання йдуть. Що таке вежа? Покажіть мені, що таке вежа. Ну, вежа — це йде, знаєте, руйнування, тобто стримання. Я думаю, що стримання і відкрила карту, доповнила картою закохані. Тобто тут домовляються, тобто йдуть переговори, йдуть ну, от вибір, що з ним робить. І король Пентаклів, ну, це тут от максимальний, знаєте, так, максимальний рівень. По королю Пентаклів тут, ну, максимальний рівень. Ну, можливо, він підскочить на максимальний рівень. Що король Пентаклів говорить? Карта смерті. Що карта смерті нам говорить? Десятка мечів. Тобто, все ж таки він, знаєте, так, ну, іде на, на якусь завершення на якесь. Що ж тут іще говорить нам? П'ятірка мечів руйну, руйнується. Десятка пентаклів, короле, колесо фортуни. До правосуддя. Колесо фортуни і правосуддя. Тобто тут щось будуть керувати на внутрішньому нашому тут в сім'ї. Тобто в сім'ї, в будинку, буд, ну, в будинку, в сім'ї, да, в Україні будуть керувати і будуть його от прямо по правосуддю урівнювати. Бачите, вон віси такі йдуть, будуть урівноважувати, тобто вирівнювати. Добре. Тому я думаю, що до двадцятого числа якісь скачки будуть, такі максимальні скачки, але його зруйнують, курс впаде знову. Що буде третя декада? Покажіть третю декаду. Зараз я зберу ці карти, щоб мати повну картинку. Так, третя, третя декада в Україні, січень дві тисячі двадцять третього року для долара. Курс долара в Україні у січні, третя декада. Так, третя декада для долара. Туз жезлів, двійка пентаклів і лицар пентаклів. Так, Дивіться, туз жезлів, тут початок, от початок якихось, якоїсь дії до урегулювання. Тобто з двадцятого числа почнуть якось його урівноважувати. От правосуддя спрацює те, що було у другій декаді. І йде стабільність для нього, тому що лицар Пентаклів – це такий помірний, стабільний, урівноважений. Тому, дивіться, я е, думаю, що все ж таки якось перш е, до, е, можливо так даже, до десятого січня буде він стабільний. Далі, з десятого січня, якісь підуть, от тут і жезли вверх, тобто якась енергія піде, тобто на регрес. І піде, е, але буде вежа, яка зруйнує це все. І далі будуть втримувати його у рівновазі. Тому я думаю, що він набагато не підскочить. Я думаю, що його стримають. Так, давайте тепер я зберу і спитаємо ми, так, чи варто, чи варто тримати українцям заощадження в доларах? Чи варто тримати українцям заощадження в доларах у січні дві тисячі двадцять третього року? У січні дві тисячі двадцять третього року. Так, чи варто тримати українцям? Що тут? Лицар мечів. Лицар мечів нам е, не говорить про так. Що тут говорить лицар мечів? А, ну, четвірка. Четвірка мечів. Тут, бачите, мішка спить і все хорошо. Що це? А ну, покажіть мені ще. Над ним працюють, над доларом. Король кубків регулює і зірки. Зірки надіжди, сподівання на, ну, на то, що, що він буде, що він буде стабільний. Ну, можна тримати, можна, не впаде він дуже і можна тримати, тобто він буде стабільний. Я думаю, що по четвірки мечів це все-таки, ну, буде стриманий він. Тому можна. Карта перемоги говорить як фінальна, тому я вважаю, що можна тримати.
Так, давайте ще таке запитаємо питання. В чому вигодно буде, найвигідніше буде тримати українцям кошти у січні дві тисячі двадцять третього року у гривні чи в доларі? Давайте так, два варіанти виберемо. В якій валюті вигідніше, найвигідніше буде тримати заощадження українцям у гривні чи в доларі в січні дві тисячі двадцять третього року? Так, в гривнях. Шестірка мечів говорить, що ідіть до інших берегів, пливіть до інших берегів. І долар. Королева мечів. Ну, це розсудлива, це така, знаєте, яка приймає чіткі рішення. Шестірка мечів. І, тобто ви можете тримати в гривнях, але більше рекомендують карти перехід у євро, ну, тобто в валюту, да? Євро не розсматрюю, бо ви, може, це думаєте, а я говорю, євро я не хочу розсматрювати, тому що це буде все одно, воно якось прирівнюється до долара, все одно євро не буде нижче, ніж долар, і все зрозуміло. І лицар мечів. Тобто ситуація якась буде все ж таки, знаєте, така, ем, для розмишлення. Е, трішечки буде якийсь і страх начебто, але, ну, я думаю, що в доларах краще. Королева мечів, вона знає дуже багато. Вона розумна, вона хитра, вона м, така, всі прораховує, всі, всі знає, вона чітко всі плани знає, така, дивіться, яка гарна. Вона дуже розумна, вона, вона знає, як чітко це все робити. Тому рекомендація долар, скоріше всього. Ну, такий був невеличкий розклад на валюту на Україну на січень дві тисячі двадцять третього року. Тому дякую, хто дивився відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, кому сподобалося або не сподобалося. Ставте дзвіночки, щоб вам приходили сповіщення на мої відео. А також підписуйтеся внизу під відео з посилання на мій телеграм-канал. Буду з задоволенням бачити вас і там. Тому слава Україні! Україна перемогла! Слава З С У! Ну і з наступаючим Новим роком! Па-па!